Святі заспівали нову пісню перед престолом Бога і Агнця, їхні голоси розійшлися по всій землі.
Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Адже кого Він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу Його Сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав, кого ж і покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив.
Так сталося, що невід'ємною частиною життя людини є різні страждання і різні випробування. Часом більші, часом менші. І часто можемо задавати питання, чому, для чого це? Тим більше, що ми ніби віруючі люди, Бог повинен нам допомагати. Але часто трапляється, що віруючі люди, можливо, навіть більше переживають різних страждань, різних переживань, ніж це мають невіруючі люди. І можемо задаватися, чому така несправедливість. Однак сьогодні апостол Павло в цьому посланні до римлян говорить, що знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його передбаченням, все сприяє до добра. Ці страждання, ці випробування, які ми маємо впродовж нашого життя, повинні зміцнювати нашу віру, зміцнювати не тому, що нам подобаються страждання, а тому, що ми повинні щораз більше довірятися Богові, довірятися Його провидінню, довірятися тому, що Він для нас призначив, що Він для нас визначив. Пророк Ісая писав, що Господь вибрав нас ще в лоні матері, Господь вибрав мене ще в лоні матері моєї. Він знав нас ще до того, як ми народились. Цей план нашого життя, яке Він нам передбачив, яке Він для нас запланував, було визначено ще задовго до нашого народження. І для того, щоб, можливо, трошки оправдати ці страждання, то скажу, що Господь ніколи поганого нікому не бажає. Ця дорога, яку ми проходимо, це та дорога, якою нам найлегше осягнути святість. Це та дорога, якою нам найлегше осягнути спасіння. Дорога, яка веде до Нього, дорога, яка веде в Небесне Царство. Ці питання чому Вони, напевно, є в житті кожного. Але в таких випадках потрібно довіритись, сказати: Господи, я це приймаю, але скажи, що я маю зробити, що ти мені хочеш цим показати, для чого це мені і які плоди це має для мене принести, як я хочу це пережити, як я можу це пережити з тобою. В кожному випробуванні, в кожному стражданні ми повинні покладатися на нього. І тоді будемо співати цю пісню, яку чуємо в третьому псалмі: «Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержителю». Тому що, якщо ми йому довіримось, ми відкриємо Його силу. Ми побачимо Його як того, хто нас постійно підтримує. І побачимо ту силу, яку Він хоче нам показати. Амінь.